Вітаю всіх українців, а також всіх людей, які проживають на планеті Земля, адекватних і які чудово розуміють, що відбувається зараз в Україні. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, надаючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Сьогодні мова піде про новопризначеного посла України в Болгарії. Ситуація могла виглядати кумедною, але не зараз, коли в країні йде повномасштабна війна. Це призначення стало головною загадкою і головним скандалом наприкінці минулого року. Отже, президент України Володимир Зеленський підписав наказ на призначення послом України в Болгарії Олесю Ілащук. Примітно, що Міністерство закордонних справ не оприлюднило її біографію, тому що на сайті посольства Болгарії досі вказано колишнього посла Віталія Москаленка. А ось, за словами журналістів, Ілащук не має досвіду роботи в дипломатії чи державних посадах. Раніше, увага, вона була вказана як фахівець із сексології та ювелірних прикрас. За інформацією видання Book.info, новопризначена посол, наказ щодо якої президент підписав 23 грудня, вже почала набувати досвіду за новим фахом. Зокрема, брала участь у загальній нараді послів України, що відбувалася з 22 по 25 грудня у Києві та Миколаєві. Біографія нового посла України в Болгарії наразі не оприлюднена, однак окремі деталі вона розкрила на двох профілях у Facebook, які, увага, не мають офіційної позначки верифікації, але на яких розміщені особисті фото та інша інформація Олесі Ілащук. Один з профілів тривалий час не оновлювався. У ньому Ілащук позиціонується як фахівниця з питань обробки дорогоцінного каміння. Профіль стверджує, що вона є випускницею Вищої ради з питань діамантів. В іншому профілі, який активно оновлювався до останнього часу, Ілащук позиціонується як клінічний психолог, системно-сімейний терапевт та сексолог-консультант. Але згодом і цей профіль був заблокований. Як пише видання «Аргумент», чи це рука Єрмака, чи протекціонізм дурака. Але такі скандальні призначення на такі важливі посади дуже сильно дискредитують нашу державу, якій як ніколи потрібна міжнародна підтримка. Мені цікаво, от щодо Офісу Президента. Там дійсно думають, що болгари не вміють користуватись Гуглом чи не розуміють російської мови, на якій Олеся Ілащук рекламує сумнівні схеми та проводить вебінари про, вибачте, дупу як ресурс. Попри те, що журналісти майже одразу вказали, що призначення некомпетентної в дипломатії сексологині спущене з Банкової, МЗС вирішив захищати це призначення. Водночас, хто і як довів Олесю Ілащук до Андрія Єрмака, який, схоже, знає її десяток років, ніхто розповісти так і не зміг.
В біографії нового посла в Болгарії, яку вивчили журналісти, є ще багато цікавих моментів щодо роду її діяльності. Але жодної згадки про карколомну дипломатичну кар'єру немає. Я вам скажу більше, в дипломатичному колі просто шоковані цим призначенням. А скандальне призначення в ефірі радіо навіть прокоментував український дипломат Володимир Огризко. Посада надзвичайного повноважного посла, говорить Володимир Огризко, це як в порівнянні з військовими званнями. Генеральська посада. Це має бути людина, яка вже повинна вміти керувати, управляти, розуміти стратегію, як мінімум. До речі, пані Ілащук відреагувала на цю всю ситуацію навколо себе, навіть процитую. «Я поки що просто не маю на це часу, але обіцяю подумати над реалізацією. Можливо, виберу формат повісті для початку». Звісно ж, всі вилучені кошти підуть на допомогу ЗСУ або інші благодійні проекти. Так говорить Ілащук. Так а чого ви, пані посол? Ну, вже кіно знімаєте, а там, дивись, і до Оскара дійдемо. Як я розумію, все це для Олени Ілащук дуже і дуже просто. От скажіть мені, хто в оточенні президента зміг пролобіювати людину без дипломатичного досвіду на таку високу посаду, тим більше під час війни? Щось мені підказує, що ця історія за призначенням ще не завершена, а лише набирає обертів. До речі, це не перше скандальне призначення на високі посади. Нагадаю, 2 листопада минулого року було призначено виконуючою обов'язків Довженко-центру Юлію Каждан, яка, як виявилось, до кіно має відношення лише, як то кажуть, синтаксичне, через своє заняття кінологічним центром. Дійсно, слова схожі, а суть абсолютно різна. Але нашу владу ці приклади нічому не навчають. На жаль, про це свідчить нещодавній скандал з пресофіцером Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Іванною Плантовською, яка хизувалася розкішним життям у соцмережах, оприлюднивши у соцмережах фотографії зі святкування Нового року. І де ви думаєте? У Парижі. Отже, підсумуємо, що ми маємо. Влада не може вигнати проросійську партію ОПЗЖ з Верховної Ради, тому що буцімто депутати хочуть це зробити в конституційний спосіб. А призначити на високу дипломатичну посаду людину без досвіду роботи ще й з сумнівною репутацією – це будь ласка. Людина на такій посаді повинна мати хист і вміння переконувати, щоб та чи інша країна могла підтримати прагнення України. Я дуже хочу, щоб на цей безлад звернув увагу наш президент. Тому що ні пересічні громадяни України, ні воїни ЗСУ не можуть збагнути, чому так відбувається. Люди останні віддають на фронт.
Воїни ціною власного життя захищають батьківщину, а керівництво країни призначають на високі керівні дипломатичні посади некомпетентних людей. Пишіть ваші думки, історії під цим відео, коментарі. Мені це дуже важливо. Нам це дуже важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Отже, доброго вечора. Ми з України. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та ставте дзвіночок. І підтримайте канал донатами, побачивши у верхньому правому кутку QR-код. Дякую вам.